Як би там не було, а життя продовжується, і українські діти мають право хоча б на невеличке свято. Цими днями в сільських гімназіях Жуківців та Витачева силами Центру надання соціальних послуг було проведено патріотичні квести для учнів з третього по шостий клас до Дня Соборності України.
Цей патріотичний квест взагалі направлений для виховання патріотизму, для кращого усвідомлення єдинства України. Також він сприяє е, органі... згуртуванню команди разом, цілого колективу, тому що всі діти об'єднуються разом в одну команду, де виконують завдання на кожній станції і разом поетапно долають якісь перешкоди, виконують завдання, які посильні для них разом, але лише разом в команді вони можуть досягнути мети і пройти кожну, кожну сходинку даного квесту.
За словами психолога, ситуація в країні дуже пагубно діє на психіку дітей. Пригнічена соціальна активність, яка конче потрібна молодому організму, сприяє розвитку депресій та депресивних станів.
Діти взагалі віддзеркалюють, віддзеркалюють стан своїх батьків, віддзеркалюють стан своїх сімей. А коли ми дорослі, навіть нам важко справитися із тими буднями, з тими новинами, які ми бачимо щодня, читаємо, переймаємося цим, то, звичайно, діти не можуть на це не реагувати. Тому природньо, що вони так реагують зараз на це все. Звичайно, що дітям важко, бо навчання плюс зараз дистанційно. Діти не бачать один одного, вони сумують за цими галасом, за цими е, спілкуванням, за цим живими зустрічами, а не тільки через екран їхніх планшетів, комп'ютерів, ноутбуків, телефонів. Тому я сумую також для таких зустрічей. І тому ми, дякуючи, що у нас є така можливість, хоч інколи, хоч зрідка, але ми збираємося, ми приїжджаємо для дітей, бо це є дуже важливо. І їх підтримати, і розвантажити, і поспілкуватися, тому що це таким чином соціалізація.
Спілкування там, коли з однокласниками або е, коли інші якось е, між собою, ну, цікавіше набагато, ніж вдома. Звичайно, можна якось телефонувати, але це не те.
Вдома, вдома гірше, ніж у школі. Хочеться вже поскоріше в школу, щоб війна закінчилась.
Такі квести розвивають ерудицію та патріотизм у молодого покоління та сприяють налагодженню зв'язків між учнями в результаті роботи в групі. Дітки вирішували завдання, малювали, відгадували загадки та активно рухались. Наприкінці кожен отримав купу емоцій та подарунок від міського голови Олександра Туренка – папку з канцелярським набором, яка допоможе у подальшому навчанні.
Головне зараз – це підтримка, тому що без підтримки жодна людина не справиться, незалежно від віку, чи то мала дитина, чи то є доросла. Тому, будь ласка, шановні батьки, вірте в своїх дітей, підтримуйте, будьте поруч, будьте разом. І тільки разом, от ми об'єднані всі разом, зможемо досягти і побороти ці труднощі, які, я думаю, є коротко, короткотривалими і нас чекає світле майбутнє.